Сучасна медицина дає нам просто неймовірну можливість зазирнути у власне генетичне майбутнє ще до того, як з'являться будь-які симптоми. Генетичні тести – це, безперечно, потужний інструмент, але чи завжди те знання, яке вони нам дають, це подарунок? Чи може іноді воно стає справжнім тягарем? Давайте розбиратися. Власне, це і є головне питання, навколо якого ми і будемо сьогодні говорити. Що це за інформація? Подарунок, який може врятувати життя, чи тягар, що здатен його добряче ускладнити? Спробуємо знайти відповіді разом. Який у нас план? Спочатку з'ясуємо, що це взагалі таке. Потім подивимося на реальну користь. Далі зануримось у ризики та проблеми, про які не завжди говорять. Розвінчаємо кілька міфів і наприкінці визначимо, для кого ж це тестування є дійсно виправданим. Отже, почнімо з основ. Що ж це за технологія така, що обіцяє розкрити наші генетичні таємниці ще до того, як ми щось відчуємо? Знаєте, раніше як було? Один тест – один ген. А зараз, завдяки технології секвенування нового покоління або ж N G S, сучасні панелі аналізують одразу тисячі маркерів, а це вже дозволяє отримати набагато-набагато повнішу картину генетичних особливостей. Сам процес, до речі, виглядає доволі просто. Все починається зі звичайного мазка з внутрішньої сторони щоки або зразка крові. Потім у лабораторії спеціальне обладнання, по суті, читає генетичний код. Ну і наостанок найцікавіше. Потужне програмне забезпечення порівнює ці дані з еталоном і знаходить унікальні генетичні варіанти. Добре, з технологією розібрались. А тепер найважливіше. Коли все це приносить реальну, клінічно доведену користь. Давайте поглянемо на ключові сфери. Насправді є чотири основні напрямки, де генетичні тести, ну, просто змінюють правила гри. Це планування сім'ї, онкологія, кардіологія та підбір ліків. І кожен із цих пунктів, повірте, заслуговує на окрему увагу. Ось вам яскравий приклад – скринінг для пар, які планують дитину. Якщо і тато, і мама є носіями однієї тієї ж мутації, є двадцятип'ятивідсотковий ризик народження дитини із серйозною спадковою хворобою. Цікаво, що для деяких етнічних груп ці ризики значно вищі, що робить тестування для них особливо актуальним. А тепер увага! Просто вдумайтеся в цю цифру – до вісімдесяти відсотків. Саме таким може бути ризик раку молочної залози у жінок з мутаціями в гені B R C A один. Коли знаєш про таке, можна розробити індивідуальну програму спостереження і навіть розглянути профілактичні операції. А це без перебільшення рятує життя. І ось тут ми підходимо до абсолютно ключового моменту. Ця цитата професора Медведева ідеально підводить нас до іншого боку медалі. Наявність генетичного варіанту – це не діагноз і не вирок. Це лише підвищена ймовірність. І це, знаєте, принципова різниця.
Так от, поговоривши про переваги, час зазирнути за лаштунки. Бо існують серйозні ризики та обмеження, про які, скажімо так, у рекламі не розкажуть. І саме вони можуть перетворити знання на психологічний тягар. Просто уявімо, людина дізнається, що має високий ризик невиліковної хвороби. Багато хто після цього починає жити в постійній тривозі, по суті сприймаючи себе як майбутнього хворого. І це може дуже сильно погіршити якість життя вже тут і зараз. Але є ще одна величезна проблема – це так звані варіанти невизначеного значення, або ВУС. Звучить складно, але по суті це ситуація, коли в гені знайшли якусь зміну, але наука ще просто не знає, шкідлива вона, нейтральна чи ні. І таких знахідок може бути до сорока відсотків. Уявіть, що отримаєте такий результат – повна невизначеність. Ну і на додачу до всього цього є і інші потенційні проблеми: ризик непотрібних медичних процедур, питання конфіденційності даних, несподівані знахідки, що можуть вплинути на родинні стосунки і, звісно, чималі фінансові витрати. Звісно, така популярна тема, як генетика, не могла не обрости міфами, які часто підживлюються маркетингом. Давайте розберемо пару найпоширеніших. Оце, мабуть, одна з найнебезпечніших помилок. Думати, що якщо тест нічого поганого не показав, то все можна розслабитись. Ні. Наприклад, більшість випадків раку молочної залози виникають у жінок без мутацій B R C A. Загальний ризик для популяції нікуди не зникає.
І другий популярний міф – гени – це вирок. Мовляв, що записано в Д Н К, того не уникнути. Насправді, все набагато складніше і, чесно кажучи, оптимістичніше. Для більшості поширених хвороб, як от діабет чи проблеми з серцем, традиційні фактори – вага, тиск, куріння – мають набагато більше значення, ніж гени.
Добре, ми зважили всі за й проти, розвінчали міфи. Залишається головне питання – а кому ж тоді ці тести справді потрібні? Кому вони принесуть найбільшу користь?
Насправді є досить чіткі медичні показання. Можна уявити їх як такий собі чек-лист. Отже, по-перше, обтяжена сімейна історія, наприклад, рак у родичів у молодому віці. По-друге, планування вагітності. По-третє, випадки раптової серцевої смерті чи аномально високого холестерину в сім'ї. І по-четверте, якщо лікарю треба підібрати ліки для тривалого прийому. Якщо хоча б один пункт актуальний, варто це обговорити з фахівцем. Для всіх інших рутинний скринінг наразі не рекомендується.
І наостанок, мабуть, найважливіший висновок. Генетична інформація – це не кришталева куля, що показує майбутнє, це просто інструмент, і його справжня цінність залежить не від самої технології, а від нашої мудрості та відповідальності, з якими ми до цього знання підходимо.